У нас в гостях в нашій студії Софія Лазарова. Я правильно поставив наголос?
Лазарова.
Лазар, я так і знав. Софія Лазарова, вибачте, аналітикиня Руху Чесно, Олександр Саліженко, головний редактор Руху Чесно. Друзі, вітаю вас.
Вітаю, наголос правильний.
Вітаю.
Правильний наголос, супер. Ну, про інші наголоси давайте поговоримо, про те, як акценти розставляють у Верховній Раді. Знаю, що Рух Чесно а, зробив таку велику аналітику щодо того, як, ну, давайте так, хто з народних депутатів підтримував, чи е, підтримував проросійські е, законопроекти, чи не підтримував проукраїнські. І з цього можна зробити певні а, висновки. Впевнений, що там ми можемо побачити багато знайомих нам прізвищ. Давайте з цього почнемо. Скільки таких законопроєктів ви побачили? Е, яка тенденція там?
Ну, почнемо з того, що Рух Чесно останніх кілька років ми робили постійно системний аналіз різних маркерних голосувань, як то, наприклад, перейменування або заборона проросійської церкви, позбавлення держнагород в держзрадників і так далі. Але зараз ми вирішили зробити більш комплексний аналіз і збільшити перелік цих законопроєктів і проєктів постанов, і відібрали п'ятнадцять таких ініціатив від початку двадцять другого року і дотепер. Ну, особливо звернули увагу після повномасштабного вторгнення, але були низка важливих голосувань фактично за кілька днів до вторгнення, там в лютому, п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого, і вони, вони також досить показові, яскраві для, для аналізу. Всі законопроекти, вони так чи інакше стосуються інтересів Росії в тому чи іншому форматі. Наприклад, голосування, яке було в лютому двадцять другого року, про невизнання незалежності ОРДЛО, тимчасово окупованих територій, або, як для мене, найбільш показовим і зрозумілим, мені здається, для більшості читачів і слухачів є, наприклад, голосування про продовження співпраці між Україною і Нідерландами, про розслідування збиття Боїнга ем ейч сімнадцять.
Це до, до повномасштабного вторгнення.
До вторгнення. Так, це було до
Тобто ми говоримо про лютий, оці, ну,
Це п'ятнадцяте-шістнадцяте
двадцять другого.
двадцять, двадцять днів.
лютого, це
Так.
Ага, окей, окей, окей.
вже...
Угу.
І ми вирішили включити також ці голосування і подивитися, хто як з народних депутатів і фракцій в Верховній Раді голосував за них, і виявити оце таке проросійське ядро, яке не, не в одиничних випадках не голосує, так, а системно. Не голосує або голосує взагалі проти, так, такі теж є. І побачили, що фактично нічого нового, в принципі, так, в нас є колишня фракція О П З Ж, І ці народні депутати, вони досі у всіх цих випадках продовжують системно голосувати проти в різний спосіб. Хтось, наприклад, просто не голосує так під час цих голосувань, хтось утримується, хтось голосує проти, а хтось робить вигляд, ну, виправець, так, робить вигляд, що він відсутній. Але загалом це позиція непідтримки. І не випадково так, що всі ці законопроекти або проекти постанов – це якраз ті, де є інтерес Росії. Ми в, в останньому з ефірів говорили так про перейменування, деколонізацію.
Так, так, населених пунктів, так, так, так. Яким чином голосували чи не голосували депутати?
Ось, але це один, але це один із е, таких ініціатив. Наприклад, е, є проект постанови про засудження агресії, російської агресії, засудження і заборону російської символіки або визнання режиму, теперішнього режиму в Росії рашизмом. І ці народні депутати не підтримують цього. Мені здається, це досить показово.
Слухай, вибач, що перебиваю, тут просто мені здається, що ми недостатньо уваги, в принципі, в тому числі і в медіа, приділяли, чи приділяємо, можливо, немає часу на це, саме от тим місяцям, які передували повномасштабному російському вторгненню. Тому що, якщо подивитися, це може бути дуже-дуже показовим. Ну, про цей законопроект, про який ти тільки що говорив, так, про те, щоб подовжити розслідування щодо катастрофи ем ейч сімнадцять, це дуже важлива річ, зважаючи на те, що ми в фіналі ми все-таки побачили, що рішення було прийнято, ну, не те, що на користь України, а мається на увазі, що було визнано, що Росія в цьому винна, і навіть там були визначені а, ті, хто за це відповідальні. На жаль, більшість з них знаходяться в Росії і недоступні для того, щоб предстати а, перед судом. Про що я говорю? Є багато речей, які відбувалися саме в той період. Ну, в мене особлива увага, мабуть, була на таку активність на каналах Ріната Ахметова, так, коли була така дивна коаліція з людей на кшталт Арсена Авакова, і тут тобі, наприклад, пан Разумков, і тут одночасно, господи, доктор Комаровський. Коротше кажучи, це була така дивна історія, ми не про це говоримо, вибачте, що я тут, може, займаю час, але якщо говорити, наприклад, про тих депутатів, які не голосували чи голосували проти того, щоб продовжувати розслідування катастрофи ем ейч сімнадцять, це були тільки О П З Ж, ну, мається на увазі, якби наші звичайні підозрювані, які, ну, в принципі, нічого ніколи не приховували, чи там були ще хтось, от, чи можеш трошки більше про це?
Звісно, ядро, ті, які системно не голосують, так не підтримують, це колишні депутати від О П З Ж. Зараз це частина депутатів відновлення України, трошки менша. Переважно це група П З Ж М теперішня.
Ми там просто виділили, хто не підтримував більш ніж половину цих маркерних п'ятнадцяти законопроєктів, які ми виділили, то це двадцять сім нардепів від О П З Ж, які більш ніж половину вони або не голосували, або від голосування якимось чином там ухилялися. І це, ну, дуже показово, бо ця група нібито вже не існує у Верховній Раді, але вона продовжує демонструвати цю однакову позицію.
Я, я ще додам, до речі, до цей період до вторгнення. Ми також про це писали, як, як змінювалась риторика депутатів від О П З Ж, і в них теж в цей період Наприклад, в них була досить активна інформаційна кампанія і в парламенті, і в їхніх соцмережах. Досі, хто хоче, може перевірити їхній аккаунт в Твіттері, де збережені їхні такі цитати, висловлення російською мовою, і вони при будь-якій нагоді говорили про те, що парламент себе дискредитував, влада себе дискредитувала, потрібні перевибори, потрібно йти на перемовини з бойовиками, з Росією і так далі, Мінськ на, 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 в, на, в першу чергу і так далі. І це було теж системно, досить активно оці кілька місяців до вторгнення. Вони прямо фактично з трибуни парламенту говорили про те, що в нас залишилось зовсім небагато часу для того, щоб піти на мирні переговори, тому що далі буде пізно. Ось, і справді цей період, він показовий, тоді просто не зовсім звертали увагу громадських суспільств, так не звертали увагу на і риторику, і загалом на поведінку цих депутатів. Ну і більш прикро, що на це не звертали увагу правоохоронці.
Зрозуміло, але знову ж таки, навіть незважаючи на те, що народні депутати тепер доторкані, ми минулого разу це обговорювали, але ну а що можна зробити? Окей, вони оце голосують чи закликають до того, щоб вести перемовини з бойовиками, з Росією, не знаю, здаватися і так далі. Що ви можете з ними зробити? До речі, до вас запитання, а що з ними можна зробити?
Щонайменше, ми теж про це неодноразово заявляли і писали в своїх матеріалах, щонайменше їх потрібно усунути з процесу ухвалення рішень. Через те, що ну, частина цих народних депутатів від О П З Ж, вони досі мають керівні посади в комітетах, вони досить активно задіяні під час голосувань. Так, ми знаємо цю ось вже таку сталу так позицію, що вони синхронно голосують з, з більшістю. Але ми, ми на цьому наголошували, тут є така примітка, важлива примітка. Вони голосують завжди, підтримують ті, той порядок денний, який виноситься в зал, але з приміткою, якщо він не суперечить інтересам Росії. Через те, що в тих випадках, коли в законопроектах хоч якийсь інтерес Росії є, вони його не підтримують. Ну і останні голосування, які були і за заборону російської церкви, і перейменування, вони показові.
Але там один виняток був, коли багато хто з колишнього О П З Ж проголосував за, це було позбавлення держнагород. От чомусь саме цей законопроект вони, попри
Кого вони позбавили держнагород?
саму цю ідею, що
Ага, типу, в сенсі...
Плаканікова.
запроваджується цей механізм, так, але вони проголосували тут багато хто за, тобто навіть там не витягли картки, випарувалися, чомусь натисли за.
Так. Ну, до речі, слід зазначити, що якщо говорити не лише про них, так, то в цій, в цій частині депутатів, які блокують або не голосують в той чи інший спосіб в цих законопроектах, є й депутати від інших фракцій і груп, це і від «Слуги народу», і від «За майбутнє», позафракційні. Ось, і вони також системно це роблять. Тобто це або народні депутати, які, в яких є оця от позиція ем, за радян... якісь страждання за минулим з, з Радянським Союзом, з радянським спадком.
Та-та-та, Та-та-та. Угу.
А, ось, або народні депутати, які, ну, постійно висловлювали проросійську позицію, ну, наприклад, Максим Бужанський, так?
Ну, хороший приклад, що Олександр Дубінський, він, наприклад, жодного разу не підтримав ось жодної з цих ініціатив, які там тим чи іншим способом засуджують Росію або сприяють зменшенню впливу тут.
Так.
Тобто, ну, теж показова історія.
Жодного голосу за. Тобто так, в цих п'ятнадцяти голосуваннях в нього жодного голосу за, натомість в різний спосіб він або не голосував, або був відсутній, або навіть голосував. Ну, до речі,
Ну, потім він вже був відсутній з причини перебування в СІЗО.
так, частина депутатів, треба теж звернути увагу, що частина депутатів цих від О П З Ж, вони зараз перебувають під вартою в СІЗО, це Олександр Пономарьов, Дубінський, так, і Нестор Шуфрич.
Та-та-та-та.
На початку вони брали участь в цих голосуваннях і попали в нашу вибірку, але потім вони просто були відсутні через, ну, об'єктивні <laughs> причини.
Ну, пан Дубінський, нагадаю, все-таки від «Слуги народу», він, а не від О Пзе Ж, ну, щоб ми тут їх всіх не змішували.
Так.
Він прийшов разом з партією президента, як припускали за квотою Ігоря Коломойського, якогось також проблеми, так, він в СІЗО, але в іншому в СІЗО Ес Бе У перебуває. Я, до речі, звернув увагу на, ну, на один такий дуже принциповий законопроект. Йшлося дійсно про е, День пам'яті е, та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тридцять дев'ятого сорок п'ятого років. Та просто з цікавого, що ініціатором проєкт, законопроекту є безпосередньо президент Зеленський. І е, що там відбувалося? В сенсі, що, ну, звичайно, що ми його прийняли, ну, в сенсі він був прийнятий, але е, дві тисячі двадцять третій рік, ну, вже, може, ну, все, вже, вже рік, вже рік, більше ніж рік повномасштабної війни, то яким було голосування щодо нього?
Так, воно справді було таким теж маркерним через те, що, не дивлячись на те, що, ну, очікувано не підтримувалися депутати від О П З Ж, але і супротив викликав, викликав супротив і серед слуг.
Ну, там, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят, там дехто і
Ось, якраз досить
тобто,
А поясніть, в чому законопроект? Ну, в сенсі, що, що, що ми хотіли змінити, чи що було змінено?
відзначення не дев'ятого травня так разом з Росією і пострадянським так цією частиною країни, а восьмого травня, як це є у всій Європі, вшановування жертв Другої світової війни. І якраз Максим Бужанський, він досить активно і на комітеті, і в сесійній залі перед голосуванням виступав проти того, що не можна цього робити.
і натиснув кнопку «проти».
Так, тобто він не просто не голосував, він голосував проти. І воно, ось це голосування теж стало таким досить показовим через те, що воно розкололо частково навіть більшість в єдиному голосуванні, так сьому. І, ну, це не єдине, до речі, голосування, коли народні депутати, ну, з різних фракцій і груп голосують в розріз. До речі, варто згадати про приклад О П З Ж. Наприклад, після останнього голосування про заборону російської церкви, наприклад, виключили з групи Юрія Загороднього, це такий народний депутат з колишньої О П З Ж, і він єдиний, хто підтримав це, його після цього виключили. Ну, він зараз є позафракційним. Тобто в них, очевидно, є консолідована позиція, так, вона обґрунтована, вона узгоджена між собою. Якщо народний депутат йде проти групи, то його виключають.
Слухайте, ну тут дуже легко було маніпулювати з цим законопроектом, так, говорити про колорадські стрічки, діди воровали, ну тобто ця вся історія, якби зрозуміла, ну, зрозумілий великий радянський міф, який будувався на тому, що ну, всі боролися з нацизмом, і таким чином можна тепер виправдовувати те, що вбивають, наприклад, українців, чи вторгаються в Грузію, про Грузію не будемо, це окрема болюча тема. Е, якщо говорити про, скажімо, ну от з нещодавнього ми обговорювали, що, що відбувалося, коли йшлося про релігійні організації, пов'язані з Росією. Чи є у нас з майбутніх законопроєктів, от які зараз ще лежать, ще, ще, ще не проголосовані, щодо яких ви очікуєте от подібних, ну, подібних суперечок, і мається на увазі, очікуєте того, що вони будуть маркерними, ці голосування?
Ну, з, з тих законопроєктів, які почали розглядати, але не розглянули досі, і я, чесно кажучи, сумніваюся, що їх розглянуть, це низка законопроєктів, які е, пов'язані з обмеженням або з позбавленням е, якраз мандатів, так, е, депутатів заборонених проросійських партій, не лише в парламенті, а й в місцевих радах. Таких ініціатив е, понад десяток у Верховній Раді, вони на різному етапі розгляду.
Але зупиняє Конституція, здається.
Так, там, звісно, виникли дискусії про те, наскільки це конституційно і так далі. Але ніхто, ну, зараз вже є такий консенсус в тому, що ніхто не говорить вже про позбавлення мандату, так, тому що в нас позбавлення, дострокове припинення повноважень, воно визначено законом, який ми не можемо зараз змінити. І в Конституції це зафіксовано. Відповідно, але в нас залишається, наприклад, механізм усунення, знову ж таки, про, про що я вже говорив, усунення їх, наприклад, з керівних посад, або, наприклад, коли приїжджають до нас міжнародні делегації, народні депутати від цих заборонених політсил приходять на зустріч на такі. І я, наприклад, нещодавно був на одному з форумів, який був присвячений демократії в Україні, на який був присутній Михайло Папієв, депутат від О П З Ж, член регламентного комітету, і це виглядає трошки абсурдно, так? Тому що народні депутати, які роками, дехто десятиліттями працювали на російські інтереси, вони зараз от перевзуваються, говорять про те, що вони європейці, завжди були за Європейський Союз, демократію, і роблять все на благо України. Ну,
Так, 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 з дитинства за Європейський Союз. Розуміємо цю риторику. Знову ж таки, ну, політичні істоти, в сенсі мається на увазі, що вони хочуть вижити тут. Можна...
залишитись в системі, так.
Давайте тоді про, про, про те, хто їм допомагає виживати і хто допомагає їм, може, формулювати якісь свої думки. Знову ж, є дійсно такий інститут помічників е, народних депутатів. Е, по-перше, що вони роблять? По-друге, е, ну, ви робили окрему аналітику про те, а скільки їх. Ну, от, е, давайте почнемо з того, що роблять взагалі помічники народних депутатів.
Допомагають підготувати законопроєкти, писати запити, звернення. В... Тобто вся ця робота народного депутата, звісно, він може там зовсім сам не впоратися, не охоплювати все, і вони допомагають виконувати всю цю роботу, зокрема, і писати там всі ці так законопроєкти, тому що просто треба ресурс.
Наскільки вони є, от мені цікаво, наскільки вони є впливовими? Ну, я думаю, у нас мають бути якісь приклади помічників, які якби контролюють депутата. Ну, типу, як смотрящі, ну це має бути. Мені здається, це очевидна річ, очевидна річ.
Все, ну, як на мене, все досить індивідуально, все залежить від нардепа, від фракції, так, і від, ну, в декого, наприклад, може бути по максимуму тридцять один помічник, ось, а в декого, як, наприклад, Петро Олексійович, в нього немає жодного помічника. Ми, ми про це писали.
Ну, він гетьман, розумієте, тому йому ніхто не потрібен, так.
Ми про це писали і до вторгнення, і зараз ситуація, в принципі, не змінилася. В Мустафи Джемілєва з'явились помічники за цей час, а в Петра Олексійовича їх досі немає. І тобто це значить, що якщо у народного депутата немає помічників, то ці всі обов'язки народний депутат здійснює сам. Тобто він готує всі організаційні питання, законодавчі, ну, тобто він робить це сам. А, але, звісно, тут це така, знаєте, теоретично формальна сторона, тому що є неформальна. Частина народних депутатів звертається до помічників, до юристів, які надає їм фракція або політична сила. Хтось забезпечує цих помічників самостійно. Ми розуміємо, що для деяких людей, для деяких народних депутатів простіше неформально спілкуватися з помічниками, ніж вводити їх на, на сайт Верховної Ради, щоб вони фігурували там на, на сторінці і так далі. Тому е, можемо згадати, наприклад, досить такі показові теж історії з помічниками, які були, наприклад, Віктора Медведчука або там, частина депутатів від О Пзе Же, коли частина їхніх помічників – це були їхні охоронці. Але е, якщо це охоронець, так, він не може зайти в будівлю Верховної Ради, е, ось, але якщо ти, крім того, що охоронець, але ти акредитований начебто як помічник, е, то ти можеш заходити в, в кулуари парламенту і контролювати все переміщення. Це було так, фізично.
Ну, прям фізично, так, так.
І це було, наприклад, досить виходило навіть до такого якогось Абсурду в минулому скликанні в Олега Ляшка. Ну, тобто всі знали, що це його свита, це частина охоронців, які начебто працюють помічниками. Але вони постійно ходили з ним по кулуарах.
Але цікаво, від чого він хоче, щоб його охороняли в Верховній Раді, що йому може загрожувати. Я думаю, що ми тут не, ну, треба у самого Олега Ляшка запитувати. Ви порахували, що зараз чотири тисячі чотириста п'ятдесят таких помічників у чотириста одного нардепа?
Так.
Так, тут цікава річ, що за час повномасштабної війни кількість нардепів зменшилась, а кількість помічників, які на них працюють, навпаки, збільшилась, зросла.
Ну, складніша ситуація стала, розумієте? Так, так, так.
Можливо, так. Ну і тут я так, повертаючись до цих моментів, як та, там це має бути, то один нардеп він може мати максимум так тридцять одного помічника, але вони вже самі обирають, скільки їм треба, щоб допомагали, але Верховна Рада і апарат Верховної Ради віддає там певну суму коштів, і народний депутат він може обрати, скільки помічників буде працювати на нього на платній основі, а скільки на громадських засадах.
Скільки грошей на це витрачається?
За словами депутатів, знову ж таки, ми будемо посилатись на перші джерела, вони отримують фонд на помічників в районі сорок тисяч гривень.
Окей. На всіх помічників чи на одного помічника?
І сам народ... На всіх, це от фонд на помічників.
Окей. Тобто, якщо, вибач, що перебиваю знову, що якщо зараз отак порахувати, що зараз по десять в середньому помічників у кожного нардепа, це неправда. Ви тільки що сказали, там, про Петро Олексійович, немає в нього помічників, він все сам робить.
Так.
Так ось, то це, типу, по, по чотири тисячі гривень на, на душу.
Не всі помічники працюють на платній основі або за сумісництвом.
Окей.
А більшість помічників народні депутати, депутати мають за, на громадських засадах, тобто на волонтерських, вони не отримують заробітної плати. Але ось цей от фонд на зарплатний сам народний депутат визначає, чи він буде платити одній людині, чи двом, чи трьом. І самі ж депутати нам пояснювали, що от ті, хто з ким ми спілкувалися, про те, що краще, наприклад, весь фонд віддати одній або двом людям, для того, щоб вони працювали повний день, працювали якісно і ефективно, ніж розпорошувати цю суму там, по п'ять тисяч на більшу кількість помічників. Тобто все, звісно, залежить від депутата, але, ну, знову ж таки, щоб слухачі і читачі не думали, що всі ці, всі ці люди отримують гроші з держбюджету, більшість помічників депутатів працюють на громадських засадах.
Ну, от я дивлюся вашу інфографіку, так, тут йдеться про те, що з цих більше ніж чотирьох тисяч, три тисячі двісті дев'яносто п'ять на громадських засадах.
Так, так.
Як можна пояснити їхню мотивацію? Вони просто хочуть допомогти депутатам. Можливо, я занадто цинічна людина, але, ну, типу, три тисячі двісті дев'яносто п'ять людей просто хочуть бути близько до народних депутатів. Як ви розумієте їхню логіку?
Логіка може бути досить дуже різною. Для когось, наприклад, мотивацією може бути просто факт наявності посвідчення помічника народного депутата, який дозволяє з одного боку потрапити в будівлю парламенту, потрапити зараз в урядовий квартал. А для декого важливий факт, який, фактор, який з'явився під час дії воєнного стану, про те, що народний депутат може забронювати двох помічників, які перебувають в нього на платній основі, на повній платній основі. І це, звісно, для частини помічників це досить важливо. Крім того, наявність цього посвідчення помічника, вона дозволяє заходити і в інші державні органи, в правоохоронні органи, так, звертатися до цих органів як помічник, а не звичайний громадянин. Тому, звісно, це така статусна річ, яка досі залишається в свідомості більшості громадян і помічників як досить важливий аргумент, як фактор того, що ти впливова людина, так? І дехто з них навіть змагається так там. Є, наприклад, ми, ми теж про це писали в, в раніших матеріалах, що є, наприклад, родини помічників, коли там батько був помічником, є і син помічник, династії помічників, так.
Династії.
Тобто це така тривала історія, дехто, ну, очевидно, це робить з ідеологічних міркувань. Тобто, ну, ми розуміємо, що не, далеко не всі хочуть працювати помічниками в депутатів від О П З Ж. Ось. Але ті, хто працюють, вони це роблять віддано.
Зрозуміло, слухайте, ну, насправді я можу собі уявити, що якщо вашу машину зупинила поліція, у вас є оця корочка помічника депутата, можливо, це вам якось допомагає? Я не знаю, я не знаю. У кого найбільше помічників з народних депутатів?
Станом на сьогодні таких семеро. Це частина депутатів від «Слуги народу», частина від «За майбутнього» і «Відновлення України». Це, наприклад, від «Слуги народу» це нардеп Грибко, це такий скандальний депутат, який пропонував велогенерацію, пам'ятаєте, для ув'язнених, потім штрафи для родин,
Так.
Податок за бездіття.
бездітність, так.
Так.
Ну, це, це, до речі, зараз російська практика, бачите, там в них вони борються з child free і так далі.
Ще один теж рекордсмен від «Слуги народу» в різних показниках – це Мазурашу, народний депутат. Він у нас фігурував як і рекордсмен по кількості поданих законопроєктів за минулий рік, але їхня прохідний відсоток в них мінімальний, але він їх реєструє все одно. Тобто,
Ну, бачите, тому що йому допомагають помічники. Вони, типу, вони генерують ідеї, він подає, окей, воно не працює, але, можливо, знаєте, як ця теорія великих чисел, то воно може колись працювати, так, вистрілити.
можливо, можливо, так. Так. Ось. Якщо говорити там про відновлення України, це, наприклад, Олександр Фельдман, харківський мажоритарник, так, колишній там регіонал і так далі. Тобто Є ось частина депутатів, які в максимально використовують, їх семеро, це тридцять один помічник. І на нашій інфографіці є, звичайно, там і депутати, в яких тридцять або двадцять дев'ять. Це, наприклад, Юрій Павленко, колишній міністр молоді і спорту там, часів Ющенка, а зараз представник О П З Ж і, і так далі. Але і є інший цей от мінімум, так, це, ну, ми вже згадали про Петра, Петра Порошенка, але був,
Скажуть, що він нам гроші занес, бо ми стільки разів його вже згадали.
ну, ще був, не було помічників, давайте, щоб, якщо говорити про нардепів без помічників, то раніше помічників не було, наприклад, в Андрія Мотовиловця від «Слуги народу» і в Мустафи Джемілєва. Але за, за цей час, поки е, ми писали перший і другий матеріал, ситуація змінилася, і в них з'явились помічники, тому Петро Олексійович залишився сам.
Отак. Ну, це було очевидно, що він такий єдиний, унікальний, знову ж, скажуть, що, за...
Один в полі воїн.
що він заніс нам гроші. Дуже цікава субкультура, ці помічники, таке, я не знаю, таємне суспільство, я не знаю, ну, якщо так вже будувати різні теорії.
Можемо казати, що це субкультура.
Субкультура, давайте так. Друзі, колеги, дякую вам дуже, що прийшли до нас в студію.
Вам дякую.
Нагадаю, це наша рубрика «Чесно про парламент». Софія Лазарова, аналітикиня руху «Чесно», Олександр Саліженко, головний редактор руху «Чесно», були з нами в ефірі.
Дякую вам.
Ще раз дякую. У нас новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве.